День добрий. Мене звати Валерій Тертичка, я представляю Києво-Могилянську школу врядування. Сьогодні ми з вами поговоримо про аналіз стейкхолдерів. На цю тему є дуже багато всіляких у нас новин, всілякої інформації, всіляких речей, які пов'язані з цим. Але перед цим декілька слів про те, що стосується аналізу стейкхолдерів, звідки він взявся, звідки він йде. Аналіз стейкхолдерів взагалі-то у нас це складовий елемент або складова частина аналізу політики. Аналіз політики або policy analysis, він до нас фактично прийшов з англомовних країн, в основному це Сполучені Штати Америки, Британія і тому подібне. <clears throat> Специфікою сприйняття аналізу політики є те, що в англійській мові є два слова policy і politics. В українській мові, як і багатьма іншими слов'янськими мовами, вони перекладаються однаково як політика. І в цьому є інколи виникає складнощі сприйняття того, про що йде мова. Інколи в засобах масової інформації можемо зустрічати статтю <clears throat> або якусь публікацію, в якій просто зазначається слово політика, і важко зрозуміти, про яку політику йде мова, про policy чи про politics. Для того, щоб розмежувати ці два слова, ці два поняття, варто застосувати простий лінгвістичний тест. Якщо ми слово політика замінимо на слово стратегія, і зміст фрази не зміниться, тобто державна політика, державна стратегія, то мова йде про policy, тобто про дії влади. Якщо ж ми фразу замінюємо і вона стає недолугою, наприклад, все, гаплик уряду пішов у політику, то мова йде про politics, про політичні дії, про політичну сферу, політичну діяльність, політичні стосунки і так далі. Досить цікавим є взагалі така ніша або така сфера, як політичний аналіз політики, тобто вплив політичних чинників на процес вироблення політики. Ще декілька слів про термінологію, термін public, оскільки public analysis, public policy і так далі. У нас зараз з'явилась така тенденція, вона не є новою, але вона досить популярна для того, щоб перекладати все це як публічна. Якщо взяти термін public і перекласти його українською мовою, то ми можемо знайти 5 еквівалентних слів для того, щоб це от можна було перекласти. Це може бути суспільна політика, державна, громадська, публічна і цивільна. Це саме така от градація застосування. Найбільш оптимальним терміном перекладу public policy було б все-таки суспільна політика, але, на жаль, цей термін у нас чомусь не приживається. У нас досить тривалий час існувала державна політика, натомість зараз досить активно застосовується публічна політика в значенні public policy. Але це, так би мовити, до слова і що стосується термінології.
Досить цікавою є сфера наука суспільна політика як складова суспільних наук, тобто яка має вмістить в собі два компоненти: це дослідження політики і аналіз політики. Ми з вами говоримо про прикладну таку сферу або про практичний аспект, тобто про аналіз політики. Загалом, якщо брати визначення, що таке суспільна політика, то це курс дій або утримання від дій, обраний органами влади для вирішення певної суспільної проблеми або сукупності взаємопов'язаних проблем. Саме таке от загально стандартне визначення, яке сукупно охоплює фактично всі ті визначення, які в нас є у англомовній літературі, україномовній літературі і так далі. Тобто це курс дій або утримання від дій, тобто бездія. Бездія розуміється як пролонгація, продовження того курсу, що зараз є, тобто продовження тієї політики, яка є, оскільки в будь-якому суспільстві існує так звана суспільна політика або державна політика, як завгодно. Вона є. І вона така, яка вона є. Якщо говорити про аналіз суспільної політики, то це комплекс аналітичних процедур з вироблення порад, рекомендацій щодо найкращого з-поміж можливих курсу дій або бездій влади, який ґрунтується на суспільних цінностях. Тобто це комплекс аналітичних процедур з вироблення поради, як вирішити ту чи іншу проблему, який варіант вирішення є кращим, зіставлення його за відповідними критеріями і так далі. І, можливо, це буде дія, а можливо, буде це бездія, тобто пролонгація того курсу, що є. І також дуже важливим компонентом є саме ґрунтування на суспільних цінностях. Якщо говорити загалом про суспільну політику, то вона виробляється у всьому світі, і тут Україна не є винятком. Незалежно від форми правління або устрою, існує так званий цикл політики. Він стандартний для всіх країн, <clears throat> він однаковий, незалежно, повторюю, від форми правління або від устрою. На головне або на 12 годину, або на головний компонент — це визначення проблеми, ідентифікація проблеми. <clears throat> На жаль, у нас <clears throat> є складнощі із цією саме от цим от компонентом. <clears throat> Переважна більшість органів влади у нас зосереджують свою роботу або свою діяльність саме на симптомах проблеми. Тобто вони намагаються боротися із симптомами, незважаючи на саму проблему. У цьому ця проблема, так би мовити, відповідно в відповідному циклі, і воно все це в відповідному середовищі. Хто є учасниками процесу політики? По-перше, це виробники, це ті, хто роблять в лапках, або плавлять, ліплять, клеять, роблять цю політику. То фактично це ОПР, особи, що приймають рішення. Другим складником є аналітики політики. Це ті експерти, фахівці, які, власне, здійснюють попередній аналіз, тобто ex-ante, готують рекомендації для замовників політики і тоді, коли вже ухвалене відповідне рішення, роблять аналіз ex-post. Тобто після того це відповідний моніторинг і здійснення цієї реалізації політики.